Мені хотілося б дослідити розписи, які у нас є в Україні, і вибрати для себе щось, що мені буде подобатися, і якось інтерпретувати це в мій стиль малювання.
Чернігівка Варвара Алефіренко завітала вже на другий майстер-клас із декоративного розпису до художнього музею імені Григорія Ґалаґана. Такі майстер-класи проводять уже протягом місяця в межах проєкту «Український левик кобри не боїться» і взяти участь у них може кожен охочий. Загалом у межах проєкту планують провести 20 майстер-класів. Кожен із них по-своєму особливий, проте має одну мету.
Вони про тварин, яких ми вирішили візуалізувати за допомогою традиційних розписів регіональних, які є на території України, і показати таким чином історії тварин, які нас захищають, які є символами опору, які асоціативно співвідносяться з стійкістю і тварин, які страждають внаслідок дій окупанта на території України, тобто підняти таким чином ще й тему екоциду.
Цього тижня до музею завітала майстриня з Києва Тетяна Добровольська. Вона презентувала учасникам майстер-класу свої роботи в різних стилях регіональних розписів і розповіла історії їх написання. Дуже цікавим серед її робіт є петриківський розпис.
В селі засіли орки і замінували кругом себе все. І до них ніяк не можна було їх знищити. І в цьому допомогла маленька кізочка, яка підійшла і наступила на міну, і пішла бавовна по всьому, і просто одна кізочка знищила всіх орків.
Майстриня зазначає, що з косівським розписом вона познайомилася не так давно. Він є характерним для Франківщини та вирізняється від інших стилів розпису своєю гамою кольорів.
Ми розписували для ЗСУ гільзи і запропонували розписати косівським розписом. Він виконується тільки в декількох кольорах. Це дуже особливо, його ні з ким не можна спутати. Це зелений колір, коричневий, різні відтінки охри і іноді голубий колір. Родзинка цього розпису, що художники навмисно роблять затіки.
Цього разу більшість учасників майстер-класу зображувала через свої роботи екологічну трагедію, яка спіткала Чернігівщину наприкінці серпня. Внаслідок забруднення річок, спричиненого ворогом, у річці Десна та Сейм продовжує гинути риба. Аби вкотре наголосити на цій проблемі, учасники майстер-класу в стилі косівського розпису зображили річкових жителів. Загалом проєкт «Український левик кобри не боїться» триватиме до кінця жовтня. За результатами проєкту найкращі роботи презентуватимуть на виставці в Чернігові та в інших містах України.
Ми представимо їх в трьох містах України – це Миколаїв, Дніпро і Запоріжжя. І за результатами цього проєкту буде зроблений каталог, куди увійдуть найкращі роботи, відібрані в результаті цього проєкту.